Житель Дніпра Віталій Васильович каже, радий, що рейки ремонтують, але не задоволений тим, як у місті організовують рух транспорту через цю ділянку.
Отношусь я положительно к этому, конечно, надо делать. Но если бы подумали, что если перекрываете движение трамвая, то надо было сразу все три делать. А что ж вы одну сделали, теперь вторую. Поэтому это неправильно.
Представник міської ради Олександр Лещенко переконує, завдяки ремонту на цьому переїзді покращиться рух транспорту.
Перше, ці переїзди не ремонтувались вже багато років і якби відбулося зношення дуже значне. Після реконструкції нам дається змогу, по-перше, збільшити пропускну способність перехрестя, покращити умови переїзду і забезпечити в той же час безпеку дорожнього руху.
Експерт з транспортних питань, співавтор сталого розвитку Львова Павло Серватка каже, таке оновлення не допомагає поліпшити якість роботи електротранспорту. На його думку, такі реконструкції допомагають автомобілістам, а не електротранспорту.
До якості трамвайної інфраструктури це не має жодного стосунку, тому що е, колія і шпали, і основа та сама, що й на решті вулиці. І я підозрюю, що вона не ремонтувалася і не замінювалася достатньо довгий час. А фактично цей переїзд е, робиться для того, щоб е, було комфортніше е, власне, пересуватися авто через перетинати колію.
Угу.
Е, до ну, якості власне трамвайного зв'язку і трамвайного сполучення це має дуже обмежений, наскільки, ну, якщо це дійсно ця технологія, то це має дуже обмежений вплив.
Через ремонтні роботи на вулиці Січових Стрільців у напрямку до центрального мосту місто стоїть у заторах. Це виникло через магістральний напрям перехресть, а також через погано влаштовану комунікацію. Павло Серватка каже, існує декілька варіантів вирішити цю проблему.
В першу чергу комунікація, яка, ну, я можу говорити по прикладу Львова, звичайно, хотілося б ще більше і ще більш ефективно, і до більшої кількості людей достукатися, щоб вони зрозуміли і почули, що завтра там або через тиждень починається ремонт, і, будь ласка, не їдьте туди. Друге, це, власне, зробити так, щоб громадський транспорт, який все ще їздить, тому що, я так розумію, трамвайні маршрути не курсує, щоб він їхав максимально без перешкод. Зазвичай перевозиться першим, якщо не помиляюсь, маршрутом трамвая, вона кудись має перейти.
Іван Дусь, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.